Василь Сокол навчається на реабілітолога. Студент розповідає, вибрав цю спеціальність, адже вона як ніколи важлива та актуальна.
У нас багато військових, які потребують реабілітації з обмеженими можливостями, і потрібно більше спеціалістів, так як ми на сьогоднішній день бачимо брак у спеціалістах, тому потрібно розвиватися в даній сфері.
Прийшов на конференцію, аби більше дізнатися про ветеранську політику на Рівненщині, також почути поради від тренерів та військових щодо спілкування з ветеранами.
Перш за все, до військових потрібно розуміння, тому що вони, як розуміємо, багато пережили ситуацій і можуть бути навіть якісь похибки у, на психологічному фоні.
Ігор Головко – тренер зі спортивної реабілітації. Нині тренує шістьох ветеранів війни. Чоловік каже, з військовими потрібно спілкуватися обережно та не виділяти їх на фоні інших людей.
Маєте працювати з ними, е- спілкуючись, але не залазячи в душу. Ні в коєму випадку. Е- деякі вони закриті і вони не рахують, що ви для них рівня спілкуватися на, на цю тему.
Військовий Збройних сил України Андрій Суржук розповідає, військового може зрозуміти лише військовий. Хороший приклад соціалізації та адаптації показаний у Сполучених Штатах Америки.
Коли ти вже ветеран, у них постійні якісь збори, е, певні свої там заклади, паби, відпочинок, дозвілля, спільні інтереси. Тобто людина повністю в свій соціум ветеранський потрапляє, і вона не має часу е, тригеритися на такі от там речі, які, в принципі, сьогодні е, тривожать нас.
Андрій Суржук додає, спорт найкраще допомагає реабілітації військовому. Тому в Україні проводять ігри нескорених, де ветерани змагаються та спілкуються між собою.
Мене запросили на ці такого формату змагання, і я потрапив назад в свій військовий колектив. Я потрапив до людей, які такі самі військові, як і я, яких я можу зрозуміти, з якими мені, мені є про що поговорити. І я там наситився такою колосальною кількістю емоцій.
Начальниця управління у справах ветеранів Марина Корольова розповідає, запорукою соціалізації ветерана є реалізація військового у суспільстві через спорт або нову професію.
Вони обирають роботу таку менторську своїми побратимами. Вони е, обирають отримати е, освіту психолога, е, фізичного терапевта, ерготерапевта. Приходять такі, що у нас управління кажуть, у вас є прийом, я хочу, я от ветеран, ось моє посвідчення, я хочу працювати на прийомі. Я хочу там, я стикнувся там з такими, з такими питаннями, я хочу, щоб мої побратими, які повернуться, з такими питаннями не стикались.
Загалом на конференцію прийшло більше сорока студентів навчального закладу. До слова, у виші на реабілітологів навчається близько ста п'ятдесяти студентів. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.